Всім привіт! Ви на каналі Михайла, і перед тим, як почати це відео, я хотів пояснити вам одну, дві речі. По-перше, це я, це те, що я вирішив стати магом. Ну так мені захотілося, ось чому ви бачите там зараз посох магічний. А по-друге, я якраз зробив відео про те, як там став магом, але я його тупо видалив і все зробилося. Ну коротше, я зараз поясню, що я зробив. Я, як бачите, кристал життя добув, вирішив стати магом, зробив свій перший посох та трохи зібрав ці зірочки мани. Ну це ось що я зробив. А по-друге, я вирішив там собі йти, там, ну, по-третє, я вирішив собі там йти в джунглі, щоб зробити там по-справжньому таку магічну першу мою броню. І там я з- треба піти в джунглі, щоб і зробити. То це якраз що я і зроблю, це піду якраз в джунглі, щоб зробити мою броню. Ну, зараз я піду тоді в джунглі, я поясню, чому я зараз так зненацька так став. Ну, у мене там двісті життя зненацька, тому що тут попало моє відео. І я зараз піду в джунглі, щоб там зараз добути свої там перші ці магічну броню. Тобто я зараз піду в джунглі і вернуся. Ну все, друзі, я вже тут прийшов в джунглі, і зараз я маю пошукати якусь печеру, щоб туди знайти. І коли я цю печеру знайду і щось там в неї цікаве знайду, то я вам покажу, добре? І зараз я вернуся. І як бачите, я знайшов вже там свою печеру, правда, там, і там я знайшов також скриню. Правда, ті скрині нічого цікавого не було, ну зараз я там піду знову в глиб цієї печери, пошукаю дукс, там щось цікаве знайду, і коли щось цікаве знайду, то я знову вернуся. І щоб вам це показати. Я вам забув пояснити те, що я також прийшов в джунглі, щоб знайти ресурси для своєї магічної броні. Ну, я зараз це вам пояснив і зараз знову піду шукати їх. Тут я знайшов бджіл, вірніше ос. І ці бджіли там, це добре тим, що вони, ну коли їх ти їх вбиваєш, у них випадає жало. І це жало якраз мені потрібно для моєї броні. І я його це вже жало взяв, тобто це вже по суті, там перший крок для моєї магічної броні. Тут на цьому етапі я знайшов також свій один кристал життя. Ось там він на дні озера, я його тоді достав, і тепер в мене ще в колекції є один кристал життя, якого я використав. По суті, що я робив потім в джунглях, це шукав свої ресурси, щоб там зробити свою магічну броню. Тут я там збирав жали, збирав спори та також збирав ось ті, як там, ну ліяни, які падають з таких, знаєте, з таких там чувачків, я не, не знаю, як вони називаються, коротше, вони там хапають людей за їх ім'я, і по суті це все, що я робив в цих джунглях. Тут я знайшов такі е, дерево, таке в джунглях, і я там я знайшов дві ці порції там антигравітації, зілля антигравітації, та, та також знайшов такий аксесуар, який збільшує на двадцять відсотків мани, яка мене якраз потрібна, тому що все-таки ще ж маг. Ну і тут помер, якраз прям біля шахти та біля будиночка з сундуком, скринею. Також, коли я повернувся на поверхню, я зрозумів, що мені насправді треба було десять шипів, а не стільки, як раніше думав. Тобто це мені навіть полегшило трохи роботи. Ну, ці шипів, щоб зробити магічну броню. Ну, я так подумав, подумав, да ну ці джунглі, я краще піду в повітря пошукаю, тому що мені якраз треба було підкову знайти або крило, тому що це вже трохи дратувало те, що я вмирав кожні там дві хвилини через того, що падав.
І мені пощастило, що я відносно швидко знайшов цей літаючий будиночок, але там в скрині нічого цікавого такого і не було. Там навіть не було ні цього меча, хоча мені навіть він не потрібен. Ну, я не здався і вирішив піти знову політати. Мені пощастило, я знайшов другий будиночок, і там смішно те, що цей слайм, який на мене напав, тупо впав. І тут мені пощастило, бо я знайшов якраз ось цю підкову, яка надає там получати damage, коли ти падаєш. Ну і тут знову, ну і тут я знову вирішив політати, тому що я б хотів би знайти крила, тому що підкова це добре, але крила це трохи краще. І мені пощастило, я тут знайшов ще оцей будиночок, але там мені нічого цікавого не попалося. Там мені попався тільки цей меч, але мені цей меч не потрібен, тому що я чарівник. Не знайшовши нічого цікавого на хмарах, я вирішив знову повернутися в джунглі, надію, що там щось знайду цікавого. Це, звісно, не джунглі знайшов, але мені пощастило, і я знайшов смарагди, поки трохи там катався по цій шахті. Ну, а ще я знайшов топаз. Також одній зі скрині мені пощастило, я знайшов чобітки Геркулеса, які мені дають швидкість. Але під час цього я помер. І потім знову помер. І потім знову вийшов піти в джунглі. По суті, потім я добрав собі спори. А також я знайшов кристал життя. А також я знайшов ще одні чобітки Геркулеса. Але потім я набрав паску і знову помер. І знов, і потім я скрафтив собі нарешті свою першу магічну броню. Я дуже сильно зрадів, тому що нарешті в мене появилася нормальна броня для мага. І потім я вирішив побудувати будиночки для нових N P C. Після того, як я вирішив, зробив свою магічну броню, я вирішив добути трохи деревини, щоб побудувати будиночки для N P C. Добувши достатньо деревини, я вирішив побудувати нарешті будиночок. Але потім почався кривавий місяць, і дуже багато мобів на мене нападало, і я вирішив сховатися в печері. Але я помер. Але я знову вирішив піти тому, в цю печеру, тому що все-таки ж кривавий місяць, і це не дуже добре, тому що дуже багато цих мобів, і я вирішив знову піти в цю печеру. І я знайшов знову кристал життя. Потім кривавий місяць закінчився, я вирішив повернутися на поверхню, щоб добувати вс-, добудувати свій будиночок. Поки я робив декорації до свого будиночка, у мене появився мій перший N P C, і це ось цей торговець. Це добре. Потім я добував свій будиночок, як на мене, результат вийшов дуже гарненьким. Як з нуля до десяти, яку ви оцінку поставити Тимуру будиночка? Будьте чесними, будь ласка. Ну і після цього я вирішив знову піти в джунглі, щоб нарешті там знайти максимальну кількість життя та, можливо, ще якісь ресурси знайти. Після добудови свого будиночка я вирішив піти в печеру, щоб пошукати щось цікаве, і знайшов грибний біом. І це добре, тому що там дуже багато ресурсів, такі як кристалів життя, сундуків, ну, скриньок і дуже різних багато ресурсів. Тут я вирішив його обшукати. І після цього я знайшов свій перший кристал життя разом зі скринькою. А тут дуже багато противних мобів було. Потім я знайшов ще один кристал життя. Згодом в одній зі скриньок я знайшов призивавку боса Око Кутулу. То це значить, що скоро ми будемо з ним битися. Тут я знайшов ще один черговий кристал життя.
І тут я знову знаходжу свій кристал життя. Потім мені феєчка показала ще один кристал життя. Після того, як я попав лаву, я вирішив повернутися на поверхню, тому що я майже не помер. Тут я вирішив подивитися, які N P C до мене прийшли. І прийшли, по суті, всі N P C, які найнеобхідніші. І добре, що прийшла Ікаша. Зробивши собі склад, я вирішив піти знову в джунглі, щоб пошукати ще кристал життя, щоб приготуватися до битви зі своїм першим босом Оку Кутулу. Тут я вирішився джунглі, але очко вирішив спавнитися самому, тобто мені вдалося повернутися додому, щоб з ним побитися. Переміг очка, я вирішив поди- забрати все, що у нього там випало, і вирішив знову піти в печеру, щоб нарешті добути максимальне здоров'я, і також вирішив трохи погулятися, щоб нарешті там добути максимальну також кількість мани. І битва з очком була не така ж уж і складна. Ви зараз бачите весь процес цих там крист... шукання кристалів, життя, який я там пройшов. Відео прискорення в сто разів, але я зміг добути максимальне здоров'я. А зірочки мани я забув зняти відео, але я вже теж їх добув сто відсотків. Тут у мене тепер триста мани. І вибачте, що я не зняв, просто я забув. Ну а на цьому відео кінчається, я думаю, воно вам сподобається. Якщо сподобається, то, будь ласка, ставте лайк, підпис-, підписуйтесь на канал та слава Україні! До нових зустрічей! Бувайте!